Так, продовжуємо далі. Тобто, і коли вони а, говорили голосно, коли вони говорили, що благословен грядущий в ім'я Господнє, так, в ім'я Адоная, тобто Месія, який був, повинен був прийти в ім'я Адоная. Тобто вони знали це, що Бог, Батько, він повинен послати Месію для спасіння свого народу.
Угу. Пошле сина. Да.
І ось Месія, він повинен а, дати їм а, Духа Святого, живу цю воду для спасіння народу.
Угу. Воду живу. Угу.
І народ, вони розуміли ці слова, у радості будете черпати воду. Не просто фізичну воду із джерел спасіння, як вони черпали а, кувшином в Силоамі, так?
Угу.
В цій купальні.
Так.
Ось. А вони розуміли, що тут мова в першу чергу так, про, а, <clears throat> так, про Духа Святого, про цю живу воду, яка дає спасіння і вічне життя.
Пророчеська. Угу. Угу.
Так? І далі.
Яка ніколи не вичерпується.
Так, що вони ще співали з Ісаї? З Ісаї вони ще сорок четверта глава, третій вірш. Так.
Угу.
Ось що вони ще співали. Бо я вилью води на спрагле.
Угу.
Ось Єшуа Месія говорив, хто прагне, йди до мене і пий. Так?
Я вилью воду на тебе.
Є, так. Ось ми зараз прочитаємо і ми зрозуміємо, що вони знали і розуміли, що тут мова про Духа Святого.
Угу.
І вони чекали прихід Месії. Вони щодня чекали прихід Месії, який дарує їм Духа Святого. І ось прийшов цей Месія, Єшуа прийшов, прийшов цей день.
День. Так.
І що цікаво, що все відбувається ось дуже, е, все на, на святі, на Господніх, це ж не єврейські свята, це Господні свята.
Угу. Господні.
Наприклад, коли це ж е, в майбутньому, коли буде свято Шавуот, П'ятидесятниці, так?
Угу.
На це свято Бог дасть віруючим в Єшуа Месію а, людям, а точніше народу Ізраїля, точніше учням-послідовникам, дасть свій Дух Святий в подарунок, так?
Угу.
Тобто, що все відбувається на свята, і навіть пришестя, так, Господнє, яке ми чекаємо, віруючі люди, так, пришестя Єшуа Месії, так, воно буде на якесь свято, Господнє свято.
Так. Угу.
І він говорить, Ісая, бо я вилью води на спрагле і потоки на сухе. І далі вилью дух мій на плем'я твоє, тобто на народ Ізраїля, і благословення моє на нащадків твоїх. Тобто Дух Святий – це і є саме велике благословіння, так?
Угу. Так.
Тобто вони знали народ, і тим більше священники. Вони знали і розуміли,
Зараз тут шофар затрубить.
Через декілька секунд.
Угу.
Вони знали і розуміли, що фізична вода, так, яка також була необхідна для підтримки і е, е, щоб для задоволення, щоб спрагу свою утолити, так, для фізичного життя вода потрібна, так і духовна вода, яку дає Ішуа Месія.
Угу. Да.
І ця вода, він сказав, це є Дух Святий. Вона дає оце вічне духовне життя нам, так? І далі. І вони, і вони це співали.
М.
Вони це співали голосно в храмі. Вони співали е, оці пророчі слова пророка Ісаї.
Угу.
Так, вони чекали, вони чекали Месію, чекали Дух Святий.
Підготовлювали якби цей день. Так. Угу.
Так? Добре. Не хвилюйся.
Ошана раба!
<laughs> Молодець, кохана.
Галі Юдгей Вавгей!
Все дуже схоже, як було на святі в Єрусалимі, на святі кущів.
Амен. Всіх зі святом, Шміні Ацерет.
Так.
Хай Дух Святий виливається на кожне серце, хто вірить і приймає.
Добре. Так. Угу.
Амен.